Слухай, ну от Інферно трек, да?
Угу.
Я коли перший раз почув, мені здалося, що просто Оксімірон російською, українською мовою почав читати.
А як мене це...
Казали тобі, да, вже це?
На тобі червону картку покажи йому.
Та, та в тік...
На, на. А, ні, жовту, ти ж на правах гості. Покажи йому, покажи. Давай.
Ну, розкажи, було вже, да? Були такі, да, відгуки?
Е, в Тіктоці просто випускають відоси зі звуком моїм і пишуть «Український Оксімірон». Я його перестав слухати ще під час та до ковіду. Ну, типу, я забув вже навіть, як він звучить, типу, і що він пише. Ну, навіть якщо я би слухав кожен день в наушниках, може б там би воно відгукувалося, типу, але я знаю. Ну, тембр, б, похожий, чи що.
Mm. Ну, от саме цей трек, інший ні. Но, но цей трек дуже схожий, і мені ще дуже зачепився за оцей Danse Macabre, да? Тому що у нього є в треку, я перший раз взагалі Danse Macabre, словосполучення почув у нього в треку Тентаклі. І більше в жодному, в жодному треку реперському я це, ну, про цей танець смерті не чув. І тут, типа, і схоже, і перша, буквально друга строчка, да?
Ну, окей, ну, так це ж слова.
Ну, да. Ну, якимось таким...
Я з собою в рюкзаку ношу орфографічний словник. В рюкзаку. Щоб часом відкрити, перечитати.